Повторю причину мого голосування. Через те, що багато справ в НАБУ затрималися, не рухаються і стоять на місці. Через причини різні, прокурорські, слідчі, хтось звільняється, хтось десь кудись тікає. Ну, все, в принципі, як в інших правоохоронних органах, як в Нацполі, в Д Б Р, в інших організаціях. Вони нічим не відрізняються. Хіба що тим, що їх ми збільшили кількість і додали бюджету. У них непогана, в принципі, зарплата. І якщо суспільство вважає, що ціна питання їхньої, так би мовити, повної незалежності, хоча яка може бути повна незалежність, якщо вони звичайні люди, які живуть в Україні, які мають сім'ї, які сім'ї, чиї можуть мати бізнес-інтереси, інші інтереси, і на них точно так само можуть впливати, як на будь-яких інших посадовців правоохоронних органів, так само, як і на будь-яких народних депутатів можуть впливати. І той тиск, який чиниться сьогодні, більш того, погроза керівника САПу розібрати кожного депутата на молекули, це взагалі що?
Він сказав, процес розберемо на молекули.
Ну, пробачте, при всій повазі. Люди дають погрози тоді, коли вони несвідомі і недорослі, і не вміють вести діалогу, і не готові до звіту зі свого боку.
Чому не піти тоді шляхом?